Доброго ранку. Сьогодні у нас тринадцяте грудня, свято Андрія Первозваного. Вітаю всіх, зичу здоров'я і всього найкращого, щоб в кожної людини збулося, збулася та мрія, про яку хто мріє. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб всі наші хлопці повернулися додому, живі, здорові, і щоб ми жили в мирі і спокої. Сьогодні нуль градусів на градуснику і випав, іде, точніше, такий сніг. І як іти по ньому, він рипить. Не так, як при морозі, а як мокрий сніг. Ось так. Чуєте, як я йду по снігу? Ось так він рипить. Вон качки ходять, курочки їдять, вийшла із сараю, не хочуть в сарай ховатися. Половина заховалася, а там воно в тій дальній кормушки. Он, подивіться, що горобчики роблять. Їдять зерно і радіють. На дворі тепло, гарно. Ось таке сьогодні в нас такий день сьогодні в нас. Вон качечки. Піду нагрію водички, винесу їм тепленьку водичку, щоб попили. Морозу поки ще немає. Така ось у нас погода. Сніг он на калину впав, все притрушує. Якщо так буде йти, буде робота откидати. Рипить. Ой, як у мене ялівець, воно похилив свої віточки. Треба їх чи підрізати, чи підв'язати.
І така в нас на даний час погода зимова. Але так гарно, тихо. Сніжок падає, так зимно, але тепло. Пуста вулиця, нікого немає, ніхто не хоче на двір виходить <laughs> по такій погоді. Калина скинула в листочки, і така червона, червона кетяхи висять. Я вже зривала тут з краю, багато було калини, зірвала, засахарила її, сахарем пересипала, пила з чаєм. Ось така у нас погода. Сьогодні я люблю такий сніжок. Хочеться погуляти на дворі. Рипить під ногами, але це не мороз, це мокрий просто сніг. Нуль градусів і сніжок падає, і оце так рипить. <laughs> Така у нас зимна погодка.